Вперед.
Доброго дня! Я живу в селі Мала Солтанівка Васильківського району Київської області. У нас дуже гарна природа. Ліс, річка Стугна і цілий каскад ставків. Я працюю у місцевій школі. Але проблема нашого села і наших жителів полягає в тому, що ми не маємо доступу до наших ставків. Раніше, багато років тому, коли я приїхала в це село, ми могли вільно пройти до ставків, показати нашим учням рослини, тваринний світ водойм, а також погратися, покупатися у місцевих ставках. Останні 5 років якась невідома фірма забрала ці ставки. Яким чином, ми не знаємо. Але ми знаємо, що сільська рада за 40 гектарів своєї землі не отримує жодної копійки орендної плати. А 40 гектарів землі із водоймами – це 800 гривень кожного року доходу для нашої сільської ради. Ви можете уявити, скільки грошей би пішло на розвиток нашого села. Це й дитячі майданчики, це й дитячий садок, якого ми не маємо. Тому ми дуже просимо зараз, коли пройшла Революція Гідності, щоб господар, який незаконно, я вважаю, забрав нашу землю, наші землі, нашого села землю, дослухався до наших слів і все-таки прийшов на зустріч до наших жителів, допоміг нам або платити орендну плату, або зламати ті забори, які загородили від наших діток, від наших місцевих рибалок це красиве водне плесо. Тому що я навіть знаю, що згідно водного кодексу житель на одну удочку має право безкоштовно ловити рибу. А охорона цього невідомого господаря, вона не пускає наших рибалок до себе на територію ставків. Вони поводяться як окупанти. Нашу землю окупувала зараз інша держава, але виявляється, що і в межах нашої держави, в межах нашого села є якісь окупанти, які захопили нашу рідну землю. Тому дуже просимо і звертаємось від імені всього села до цих людей, до цих невідомих господарів, щоб вони повернули нам наші ставки, щоб наші діти могли, щоб наші рибалки могли до них дійти.